Слава Україні! Привіт всім моїм гостям, друзям, однодумцям, які завітали до мене на канал. Якщо ви з назви цього відео відкрили його, то вас однозначно цікавить тема, що ж буде з інкубаційним яйцем, яке ви забули, наприклад, закрити на ніч, або що з ним буде, якщо ви двічі забули його закрити. Зараз я вам коротенько розповім про нову модель теплуші, яка в мене є, адже там вивелися вже індюшата. З закладених яєць вивід становив вісімдесят три відсотки. З запліднених яєць вивід становив дев'яносто п'ять відсотків. І це при тому всьому, що я один раз забула закрити їх на ніч, а один раз забула закрити їх на день. І в досить таки пізньому, е, різному, можна так сказати, періоді. На п'ятнадцятому дні інкубації і на двадцятому дні інкубації. Тим не менше, е, ця нова модель, можу вас запевнити, не потребує ніяких додаткових гаджетів, ніяких додаткових е, інструментів, або ж датчиків, або ж клопіткої праці. Взагалі, абсолютно. Е, Пам'ятаєте, що я закладала в інші інкубатори експериментальні такі закладки, в мене не вдавалося провести інкубацію, отак заклала і забула. То тут, в цьому інкубаторі, можете бути спокійні на всі сто. На першу добу я виставила температуру тридцять вісім і два і вологість зробила шістдесят відсотків. На другу добу вже включила поворот і температуру виставила тридцять вісім градусів. І вже на десяту добу поставила, е, почала їх провітрювати двічі в день е, від, по десять-п'ятнадцять хвилин. Ось. А на добу так п'яту виставила температуру тридцять сім і вісім градусів. І так тримала аж до виходу. І навіть при цій температурі, що таке? <laughs> Щось там співають. При цій температурі курчат, індюшата благополучно вивелися. Просто на кінець інкубації варто долити більше води для того, щоб підняти вологість. І все. Отож, як то кажуть, взула і забула. Заклала яйця і повністю довірилася цьому інкубаторі. І, як бачите, не пожаліла жодного моменту. На дворі почався дощ, піду сховаюся.
Індюшата благополучно е, переїхали уже в інші е, місця проживання і там будуть виростати, тому на цей сезон інкубація завершена повністю. І більше я яєць закладати не буду. Буду вже закладати ближче до нового сезону, якщо Бог дасть мир та здоров'я нам, і е, якщо будуть доступні ціни на зерно і тому подібне. Ось, ну, зустрінемося з вами в наступних відео. Всі таблиці інкубації я обов'язково вам залишу в описі до цього відео. Залишу опис інкубатора, залишу відео, де я закладала яйця і розповідала про цей інкубатор і взагалі. Ну і якщо у вас залишаються ще запитання, ви мені їх задавайте, я обов'язково зніму на них відеосюжет або напишу ж вам таки в коментарях. Всім бажаю вдалих інкубацій, мирного неба над головою, здійснення всіх задумів, мрій та сподівань, міцного, міцного здоров'я та без.